Від ювелірного ательє «Diamanit» з гордістю представляємо ексклюзивна прикраса «Кулон Золоте серце». Diamanit – ограновування серце у центрі композиції. Сяйво кристалів поранту підпорядковане грі головного каменю. Подивіться, який чарівний блиск. У стародавні часи магічні кристали у формі серця володіли здатністю завойовувати серця, пробуджувати кохання. До кулона «Золоте серце» пропонується розкішна каблучка. Чарівна гра каменю і блиск золота не відпустять погляд. За задумом авторів ювелірного ательє «Diamanit», каблучку можна носити в обидві сторони. Від себе означає «шукаю кохання», до себе вже знайшла. Неймовірно, але власниці такої каблучки завжди знаходять любов і повертають серце до себе. Це магія кристалу. Доповнюють набір дивовижні сережки, як два серця, що б'ються в одному ритмі. Одне серце ваше, інше коханої людини. А одразу три прикраси в наборі зроблять вас справжньою королевою. Ціна для цих унікальних ювелірних виробів на екрані. Погодьтеся, це фантастично низька ціна для такого вишуканого набору. З нагоди нашого ювілею ми знизили ціни. Скористайтеся нашою пропозицією і замовте за номером на екрані. Якість виконання найвищого рівня. Наші автори брали натхнення із фільмів та романів про любов. Ці розкішні прикраси несуть енергетику закоханості та мрійливості. Зателефонуйте за номером на екрані та скажіть «Золоте серце», і наші менеджери з радістю допоможуть тобі обрати саме твій розмір каблучки. У наявності всі розміри в білому і жовтому золоті. Не відкладай дзвінок. Вироби випущені обмеженою серією. Просто набери номер на екрані і скажи «Золоте серце», кулон, сережки, каблучка або одразу весь комплект. Телефонуйте за номером на екрані. Ми чекаємо на вас. Не відкладайте дзвінок. Номер на екрані.